А ось, до речі, і наша маточка лазить. І легко її знайти тут. Як я тримаю маток F нуль, щоб вони подовше працювали? Ну, звичайно, це не, не стопроцентна кореляція, але все одно, значить, так мені більше подобається. Отакий от восьмирамочник, шестирамочник, восьмирамочник найкраще працює. Тримаю тут маточку F нуль, наприклад. І поступово, якщо вона весною стає сильнішою, дві-три рамки, дві-три рамки печатки забрав, зробив відводочок. Сюди кидаю вощинки. Ось вощинка на прививочку буде. Удобно, витягнув, вона засіяла. Тобто тут гарненько все підсіяно, не знаю, чи буде видно. Можна чорну рамку кидати, там краще брати лічинку. І таким чином вона не сильно знашиться, але все одно вона сіє, якби я її ослабляю. Е, печатний розплод забираю, кидаю вощинку, вони підбудовують. Но сім'я не, не, не найбільша, такий отводочок. І в такому стані він постійно і працює. На осінь все тут заливає медом, остається дві-три рамки для розплода. Ну, це на соняшнику. І так іде в зиму. Ну, якщо слабовато, там я подивлюсь, щось трошки менше меду, можна йому дати трошки сиропчику. Ну, зазвичай вже років сім я почти не підкармлюю їх. Тобто, ну, всі два точка, всі на своєму меду зимують. І таким чином легко мати доступ до маточки, не треба знімати корпуса, щоб добратися до прививки, до лічинок. І вона не сильно спрацьовується, тому що в маленькому відводку сидить. Таким от чином, ну, удобненько прививати, прививатися від маток F нуль, і вони не сильно випрацьовуються на наращуванні великих сімей. Матковивідна пасіка АМГ. Записуємо, продаємо плідні, неплідні маточки F один, також матки F нуль контрольованого спарювання. Телефон нуль шістдесят сім вісімдесят вісім тридцять два двадцять тридцять. У нас карніка є, точок сто сімей, там три лінії карніки. І тут точок бакфаст, десь штук, штук п'ять-шість ліній бакфаста, декілька ліній італійки кордован, такі от варіанти. І одна лігустика асіолі є, італійка чисто. Телефон, телефонуйте щодо заказу бджоломаток, пишіть ваші коментарі, як ви тримаєте маток F нуль контрольованого спарювання, чи в таких невеличких сімейках, чи, чи вони у вас працюють на повному медозборі, ви їх тестуєте, які вони мощні сім'ї наращують. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Підписуйтесь, ставте лайк, <clears throat> пишіть ваш коментар. Матковивідна пасіка АМГ. Нас можна погуглити в інтернеті. Матковод АМГ. Дякую. А ось, до речі, наша маточка лазить. І легко її знайти тут. Всього там вісім рамок. Швиденько переглянули, віднайшли. Ніж якби був це в корпусах, там стояли. Попробуй там знайти ті корпуса всі. А так швиденько раз. Ті, як, ну, по крайній мірі, ті, які мені потрібні, які найчастіше я